І часто вона в нас тут виступає і радує нас своєю творчістю. Я думаю, що і сьогодні ми всі одержимо задоволення від нового концерту. Будь ласка, дівчата, вам слово.
Ну, дійсно, в нашому складі, в такому, як вже оголосила Оля Фадєєва, в нашому складі це вже п'ята програма. І, мабуть, багато хто ці всі програми, всі попередні чотири бачив, слухав. Сьогодні друга українська програма. Вона відрізняється від першої не тільки тим, власне, що абсолютно інші пісні, абсолютно різні пісні, але і це, що наголосила Оля. Бачите, коли ми почали працювати над нашою другою українською програмою, то одразу ми одержали запрошення на два майданчики. Це Хесед, де ми зараз перебуваємо, і це консульство, почесне консульство держави Ізраїль в Україні. І, власне, але серед нас тут перебуває, ну, якби я говорила раніше, я б сказала, великий знавець. А тепер оця мовна гендерна політика вимагає від мене якогось іншого знавиця, знавкиня, знавкиця, нехай буде. Це наша Олечка Фадєєва.
Коти, сіроньки, котику біленький, хати, не хати, хати. Ану, коти, котино, засни, мала дитино, ану, коти, не гуди, спить дитина, не буди. Ану, люлі, люлі, прилетіли гулі, прилетіли гулі, й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитину дарувать. Золоті бильця, колиха чорнобривця.
Єврейський поет Зіша Ландой. Переклад Житника. Ти скажи, ти мій повік? Ну, звичайно, так. А от ти моя повік? Ну, звичайно, так. Вдячний я, що твоє слово серце веселить. Твоє ніжне й добре слово серце веселить. Хочеш ти йти додому чи лишишся тут? Ні, я не піду додому, я залишусь тут. Де, скажи, була ти досі, як з'явилась тут? А скажи, де ти був досі, як з'явився тут?
Козак виїжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче собою, візьми ж мене з собою на Вкраїну далеку. Козаче собою, візьми ж мене з собою на Вкраїну далеку. Дівчинонько мила, що ж будеш робила на Вкраїні далекій? Бо хустку пряла, зелене жито жала, тебе вірно кохала.
Ну, а дівоча доля дійсно завжди пов'язана з коханням. А кохання, на жаль, не завжди буває щасливим. І іноді просто залишається таємним.
Послухайте вірш Єгоаша Блумгартена Шломо в перекладі Житника «Мертва ружа». І раптом з книжки випада троянди цвіт. Сухий і мертвий, наче сон юнацьких літ. Питаю книжку, як же тут ти опинився? Рядки минуле мовчазні, як і колись. А на одному з пелюстків сліди були. То плакав хтось.
Ой, шум шумить по долині, широкий лист на калині, а ще ширший на дубочку кличе голуб голубочку, а ще ширший на дубочку кличе голуб голубочку. Кличе свою нечужую, вийди, мила, поцілую, хоч я твоя не чужая, не клич мене, не вийду я, хоч я твоя не чужая, не клич мене, не вийду я. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до річки несла, воду пускала. Ой, світи сонце, світи та й не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живим зостався, щоб миленькому руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала.
В этот раз она не заглушала.
Браво!
Це є розлука. Ну, це буває з різних причин. Послухайте вірш, написав Ошер Шварцман, переклад Павла Тичини. От для мене це було новиною, що Павло Тичина перекладав вірші з іврита. Це було дуже так для мене, якось заскочило мене. І це було дуже приємно. Ось цей вірш.
Несподівано.
Моя кохана пахне так, мов навесні сади вишневі. Після дощу лісок веселий, і пара йде з долини, сонце. Як засміється, хвилі щастя мене лоскочуть, душно. Стихне ж та засоромиться, ой леле. Потьміє світ мені увесь, а дякує сердечно. Тут вона, мов квітка, та, що вранці до сонця перса розкриває. Я знаю, чим би їй віддячив, та не для мене щастя те.
Ой, де ти йдеш, де ти поїдеш, мій миленький, від мене? Недалеченько моє серденько. Я ся верну до тебе. Недалеченько моє серденько. Я ся верну до тебе. Розкажи, як за горою сонечко сіда, Як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Що другі дівчата ще будуть гуляли, мені молоденькі рученьки зв'язали. Маруся, сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а ти віддаєшся. Твій братчик на війні кров проливає, тебе весілечко, він того не знає. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала, що другі дівчата ще будуть гуляли, мені молоденькі рученьки зв'язали.
Дай мені, дівчино, хустину,
може, я в бою загину, темної ночі покриють очі, легше в могилі спочину. Дала дівчина хустину, козак у бою загинув, темної ночі покрили очі, вже він в могилі Спочину. А злії люди насилу взяли нещасну дівчину, там серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу. Там серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу.
Знаю Василя кучерявого, чи не знаю Василя кучерявого, борозною йшла, заросилася, вже я своїм Василем посварилася, вже я своїм Василем посварилася, за пусте, за пусте, за пустесеньке, та й за теє яблучко червонесеньке. Та й за яблучко, та й за грушечку, перепроси ти мене, моя душечко, перепроси ти мене, моя душечко, та й за грушечку, та й за сливочку, перепроси ти мене, мій Василечку, перепроси ти мене, мій Василечку, та й за сливочку, та й за зернятко, поцілуй же ти мене, моє серденько, поцілуй же ти мене, моє серденько.
Ще одна обрядова весільна народна пісня, яка відома також в різних версіях. І, до речі, вона звучала неодноразово, ця пісня, тут, в цьому залі. Ми пропонуємо з Оленою вам свою версію «Коло мої хати».
Коло мої хати розсіли блавати, хотіли мене мати восени віддати. А мати хотіли, а я не схотіла. Прийшли старостоньки, я їм відповіла: Не топчи травичку, бо ще зелененька, не віддавай, мамо, бо ще молоденька.
А я б им тебе, доню, Та й не віддавала, якби ти сусіда літ не рахувала. Єдна каже 30, друга каже 20.
А мені насправді лише 18.
Та йой, що каже, а? Їй 18, подивіться на неї.
Коло моєї хати розсіли блавати, хотіли мене мати восени віддати, хотіли мене мати восени віддати.
Ой, надіну черевики та піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю. Черевички мої, Іван при мені, отож милий чорнобривець сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож милий чорнобривець сподобався мені. Не дай, матінко, на Бога, мене заміж за старого, а віддай хоч завтра зрана за коханого Івана. Черевички мої, Іван при мені, отож милий чорнобривець сподобався мені. Хоч нема в Івана грошей, та зате він сам хороший, та зате він приголубить, бо так щиро мене любить. Черевички мої, Іван при мені, отож милий чорнобривець сподобався мені. Черевички мої, Іван при мені, отож милий чорнобривець сподобався мені. На вулиці скрипка грає, мене Ти випускає, ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце мене, серце мене, серце мліє, як побачу очі сині, музика грає, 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 співаночки файні виграє. А матуся мене лає, на вулицю не пускає. Ой, матуся ж моя мила, пусти ж мене хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила. Дай побачу очі сині, музика грає, грає.
Бо, ви розумієте, оце вірші оці, ми би їх просто не...
Я вже себе відчуваю як автор.
І я думаю, що ми вас не втомили. І ви прийдете на другу програму.
Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо, Анічка. Я думаю, що дійсно наша наступна зустріч буде досить швидко. Я так сподіваюся. Ще раз ваші оплески, будь ласка, нашій.
Ура!